Вітаю, мене звуть Vitaliy Kovach, я професійний сомельє, і сьогодні будемо з вами спілкуватися про вино сорту винограду Шираз, він же Сіра, він же на український ще раз, це умовно кажучи, який у нас приїхав з Австралії. Діло в тому, що Австралія – це дійсно та виноробна держава, яка розкрила, напевно, максимальний потенціал сорту винограду Шираз. Він тут завдяки місцевому клімату, завдяки досить інтенсивному сонцю утворюється такий, який неможливо повторити в інших куточках нашої планети. Хоча треба говорити відверто, що половина всього сорту винограду Сіра, який росте на планеті Земля, він росте всім нам відомій Франції. Дане вино у нас є від виробника Мак Петерсон. Самі австралійці настільки люблять сорт винограду Шираз, що тільки в них ви можете зустріти як суху версію, так і солодку, і навіть ігристу версію сорту винограду Шираз. Давайте скуштуємо наш взірець, зрозуміємо, наскільки все-таки австралійський Шираз відрізняється від французького, чи, наприклад, іспанського, чи іншого, де ми можемо його зустріти. Тому що величезна кількість сонця кардинально міняє стилістику аромату. Тобто в Австралії він завжди більше відображає поняття спецій, як в ароматиці, так в окремих випадках і в смаку. До речі, тут не потрібен нам коркотяг, тут можна використати просто ось таким чином відкриття, і все, скрукап відкритий. Дуже легко і просто. Колір у нас вже гранатовий. Можемо допустити, що цьому вину, наприклад, 2 роки, можливо, навіть більше, можливо, навіть 3. Треба говорити ще одну таку складову, що вина, які робляться в південній півкулі, в даному випадку в Австралії, вони збираються на півроку раніше. Тобто, якщо це вино, наприклад, 2018 року, то воно буде на півроку старіше, ніж 2018 року врожай в європейській частині світу. Тому і колір буде більш зрілішого вина. Дуже гарна ароматика, ароматика спецій, причому таких східних наборів спецій, які відображають таку зрілість, якусь спокійність навіть з точки зору уяви. Але це завжди домінація ще фруктової складової, ніж, наприклад, квіткової складової, тому що перед нами сорт винограду Шираз. Дуже приємний смак. Шираз завжди зваблює тим, що він солодкуватий в ароматиці. Ну і треба говорити стосовно клімата, що коли у вас величезна кількість сонячного тепла, то у вас, звісно, цукристість ягоди на високому рівні. Якщо процес бродіння був зупинений там на відмітці, в даному випадку 13,5% алкоголю, то у нас міг залишитися залишковий цукор, а він тут, до речі, є 6,3 грама цукру на літр. Тобто це достатньо багато, його б можна було в якійсь мірі неофіційно класифікувати як напівсухе, або просто сказати, що це ідеальне вино для тих, хто каже, мені, будь ласка, не щось кисле, мені щось таке солоденьке. Тому що він по категорії сухе, але відчуття в нього напівсухого вина. У нас на столі зараз, до речі, козиний сир, і я б його з задоволенням порекомендував, тому що жирність сиру і кількість танінів, які є в цьому вині, вона ідеальна для того, щоб гармонювати між собою, таким чином докладати нам максимум зусиль. А загалом вино настільки питке, свіже і одночасно солодкувате в ароматі, що я б його ні з чим більше не пив, ну максимум, повторюсь, це сир. Бажаю вам знайти ідеальну гастрономічну пару до вашого Ширазу.